Слава Ісусу Христу! Ми з вами розпочали час Великого посту. Це особливий час у церкві, який ми називаємо Чотиридесятниця, бо це майже 40 днів, які готують нас до свята Воскресіння Христового. На згадку про 40 днів, які Ісус перебував у пустині. І про це читаємо в Євангелії від Матея, 4 глава. Тоді Дух повів Ісуса в пустиню, щоб диявол спокушав його. Він постив 40 день і 40 ночей. Свята Церква встановила цей особливий час Чотиридесятниці, Великого посту для духовного добра людини, щоб людина перевірила, проаналізувала свої стосунки з Богом, з ближніми і самим собою. З Богом через молитву, бо молитва – це розмова з Богом, спілкування з Богом. З ближніми через милостиню, бо це побачити, хто є біля мене потребуючий, і самим собою через піст, бо головна мета посту – це є стриманість, тобто це контроль над собою, перевірка над собою. Самим собою через піст, бо саме тут виховуємо в собі стриманість чи поміркованість, моральну чесноту, добру звичку, яка упорядковує наше внутрішнє життя, наші почуття, нашу таку внутрішню людину і стримує людину від зла. Святий Василій Великий навчає, цитую святого: «Стриманість – це усунення гріхів, це вгамування пристрастей, умертвіння тіла в його природних прагненнях, це початок духовного життя, дорога до осягнення всіляких благ, вічних благ». А також каже, що це відмова від приємностей для подолання пристрастей, щоб осягнути святість життя. Святий Василій навчає про піст, про цей період, як дуже цінний час для кожної людини. Справжній піст, правдивий піст – це віддалення від себе злого, це здержливість язика, це стримання себе від гніву, здавлення в собі лихих пожадань, обмови, брехні, кривоприсяги. Бути вільним від тих речей – це справжній піст. І саме в цьому лежить добро посту. Апостол Павло у посланні до римлян дуже гарно повчає і каже: «Браття, тим більше, що ви знаєте час, що вже пора вам прокинутись зі сну. Тепер бо ближче наше спасіння, ніж тоді, як ми увірували. Ніч проминула, день наблизився. Відкиньмо, отже, вчинки темряви й одягнімось у зброю світла.
І знову каже: вдягніться в Господа Ісуса і не дбайте про тіло задля похотей. Отже, час посту – це є час на відкинення від себе всякого зла, вчинків темряви, гріха і одягання, згідно апостола Павла, одягання в Ісуса Христа, одягання в зброю світла, тобто плекання добрих вчинків, Божих і моральних чеснот, про які будемо роздумувати. Сьогодні роздумуємо про віру. Отже, перше повчання про віру. Padre, sono credente ma non praticante. Таку фразу можна почути в Італії, коли люди розмовляють зі священником і оправдують або знаходять аргументи на те, щоб не ходити до храму чи не брати участі у церковному житті. Вона перекладається так: я віруюча людина, але не практикуюча. Чи насправді таке може бути, щоб людина сказала: я віруюча, але не практикуюча? Сьогодні я з вами хочу роздумати трішки про віру. Це не є лекція про чесноту віри, це не є велике повчання, але я підготував кілька цитат зі Святого Письма про віру і ними хочу поділитися з вами. Ми багато чуємо про віру, ми багато чули про віру в Бога в нашому житті, про віру у святі таїнства, які Господь заснував і церква подає. Що ж таке віра? Віра – це чеснота, завдяки якій людина приймає за правду розумом і серцем те, що Бог об'явив, а церква подає до вірування. Все, що Бог об'явив, знаходиться у Святому Письмі. Церква, яка зібрала докупи все Боже об'явлення, і це є Святе Письмо, подає людині до вірування. І трактування чи пояснення Святого Письма, воно не належить кожній людині, як вона хоче. Але церква старається, щоб людина мала спокій совісті і мала цю моральну впевненість, що все, що написане в Святому Письмі, це є правда. Отже, віруюча людина – це та, яка приймає за правду те, що Бог об'явив, а церква подає до вірування. Знаєте, інколи жартують, кажуть, ти ходиш до церкви? Каже, ні, ні, ці люди не ходять до церкви, бо вони віруючі. Це коли хочуть відрізнити людей, які ходять до церкви, які належать до тої чи іншої конфесії, від людей, які належать до різних протестантських течій чи сект. Кажуть, вони віруючі. Та якби це ходити до церкви і бути віруючими – дві різні речі. А насправді Бути людиною віруючою, ходити до храму на молитву і жити життям згідно віри – це все одна і та сама річ. І кожен з нас, як віруюча людина, повинен за це старатися, щоб в нашому житті не було розбіжностей в тому, що ми віруємо розумом і серцем приймаємо за правду те, як ми живемо, і те, як ми ходимо до церкви і даємо плоди нашої віри. Отже, хочу вам навести три цитати зі Святого Письма, які говорять про віру. Перша. Апостол Павло в посланні до римлян, 10 глава, каже, що віра є від слухання. Віра від слухання. Отже, людина може бути віруючою чи ні, приймати за правду те, що Бог об'явив чи ні, лише тоді, коли вона буде чути, буде слухати те, що Бог об'явив. Бо людина, якщо не читає Святого Письма, не слухає те, що Бог об'явив, вона не може сказати, що вона віруюча чи невіруюча. Апостол Павло каже, коли ти твоїми устами визнаватимеш Господа Ісуса і віруватимеш в твоєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо серцем вірується на оправдання, а устами визнається на спасіння. Отже, перша цитата, яку треба запам'ятати, що віра від слухання. Послання до римлян, 10 глава, 17 вірш. Друга цитата зі Святого Письма, яка говорить нам, мотивує нас, щоб бути віруючими. Це апостол Павло в посланні до євреїв, 11 глава, 12 вірш. Без віри неможливо подобатися Богу, бо хто приступає до Бога, мусить вірити, що Він існує і дає нагороду тим, які Його шукають. Ми знаємо, що таке сподобатися один одному, коли людина хоче догодити, сподобатися своєму керівнику, коли діти хочуть догодити, сподобатися батькам. Апостол каже, без віри неможливо подобатися Богу. Отже, віра – це є особлива чеснота, особливий елемент, особливий дар, яким ми хочемо сподобатися нашому Господу, нашому Творцю, від якого отримуємо все – життя, здоров'я, здатність робити ті чи інші речі, отримуємо наші родини, нашу працю. Це Бог нам це дає. А віра – це є реакція на те все, що Бог дає. Без віри неможливо подобатися Богу. Євреїв 11:12. І третя цитата, яка важлива про віру, яка нас може мотивувати жити цією вірою щодня.
Каже апостол Яків, друга глава апостола Якова: «Віра без діл мертва. Так само й віра, коли діл немає, мертва сама в собі. Як тіло без душі мертве, так само й віра без діл мертва». Отже, сьогодні хочемо разом з вами в цей час Великого посту на основі цих трьох цитат зі Святого Письма роздумати, чи ми є людьми віруючими, чи ми дійсно можемо сказати: я і віруюча людина, і практикуюча людина, чи дійсно я живу цією вірою, яку Бог мені дарував як особливий дар. Віра від слухання. Чи я вмію слухати Бога? Чи я знаходжу час, щоби розмовляти з Богом? Чи мені не нудно з Богом? Чи в цей час, коли я розмовляю з Богом, чи стараюся почути, що Бог мені хоче сказати, я не вирішую мої інші справи? Посилаю смски, готую їсти, роблю справи по господарці, бо це справи, які заглушують голос Бога. Чи я читаю Святе Письмо? Я часто людей запитую, провокую, чи ви прочитали Святе Письмо? І зазвичай можна почути таку думку в людей різного віку і з багатьма роками практикування життя в церкві. Чи ти прочитав Святе Письмо? Людина каже: я читав. Чи ти прочитала Святе Письмо? Я читала. Тобто недоконаний вид. 40, 50, 60 років, майже все життя, і людина не мала часу, щоб прочитати від А до Я Святе Письмо, щоб почути, що Господь до мене хоче промовити. Друга цитата: «Без віри неможливо подобатись Богу». Робимо також такий іспит сумління. Чи я розумію слово «подобатися Богу»? Чи я стараюся догодити моєму Господу? Чи я усвідомлюю, що моє покликання – це дар Бога мені? Мені Господь робить честь, коли покликав мене до життя з Ним. Мені Господь робить честь, коли покликав мене до життя на землі, вдихнув у мене духа і дарував мені життя. Чи я розумію, що моїми думками, словами і вчинками я хочу догодити Богу? Коли я догоджую моєму Господу? Коли я думаю, так як Господь про це просить, тільки добре, а нічого злого. Коли я моїми устами промовляю тільки добрі слова, благословляю, а не лихословлю, не проклинаю. Коли я моїми ділами, виконуючи Божі заповіді, доказую свою любов Богові. Таким чином я стараюся подобатись Богу. Чи я поводжуся як віруюча людина на місці праці, у таких привселюдних місцях?
на вулиці, у транспорті. Чи я не соромлюся того, що я віруюча людина? Чи я не приховую того, що я християнин? Чи я не соромлюся зробити на собі знак Святого Хреста, коли я, проходжучи, проїжджаю біля храму, де знаходяться святі тайни, тіло і кров Ісуса Христа? І ця третя цитата, що віра без діл мертва, від апостола Якова. Також іспитуємо наше життя. Чи я мою віру прагну показати моїми ділами? Чи я чиню конкретні діла милосердя? Церква нам подає до роздумування 7 діл милосердя для душі і 7 діл милосердя для тіла. Чи я стараюся їх практикувати, шукаю нагоду, щоб їх практикувати? Чи я часом не чекаю, щоб мені чинили діла милосердя? Чи як християнин, чи я переживаю, щоб зробити це діло милосердя і побачити людей біля мене потребуючих? Мою віру я показую моїми ділами. Апостол Яків, ще одна цитата, якою я хочу поділитися з вами, чітко і просто каже про віру. Коли брат або сестра будуть нагі і позбавлені засобів щоденного прожитку, і хто-небудь з вас до них скаже: «Ідіть собі з миром, грійтесь та годуйтесь», і не дасть їм потрібного для тіла, то що це допоможе? Наша віра проявляється турботою про наших ближніх, в яких ми бачимо нашого Господа Ісуса Христа, бо Він сказав: «Все, що ви вчинили одному з моїх найменших, ви мені вчинили, і все, що ви не зробили одному з найменших моїх, ви мені того не зробили». На завершення хочу побажати вам і собі чесноти віри. Хочу побажати, щоб ми скористали час посту, щоб утверджуватися в вірі. Для того, щоб утверджуватися в вірі, нам треба слухати Бога, слухати Слово Боже, бо віра від слухання. Нам треба щоденно старатися сподобатися Богу своїми думками, очищати погані і тільки добрі розвивати, підкормлювати, пильнувати наш язик, щоб не говорити лихослів'я, а тільки добрі слова, слова молитви і благословення. Благословення – це йде від цього, благе слово. І чи ми стараємося, щоб ми старалися нашими ділами показати нашу віру, побачивши серед нас потребуючих людей. Ісус Христос каже: майте віру в Бога.
Тож вірте мені, що я в Отці і Отець в мені. Апостол Яків дуже гарно, і цією цитатою завершую, каже: брати мої, незважаючи на особи, майте віру в Господа нашого Ісуса Христа прославленого. Нехай Господь дарує нам дар віри, а ми вперед утверджуємося і користаємо час Великого посту, щоби стати більш віруючими людьми.